Добрий день! Мене звуть Юрій Сіваш, і я є керівником виробничої компанії Silite Group. Наша компанія виробляє синтетичні нитки та полімерну фібру для бетону. Наші зареєстровані торгівельні марки – це Файбермікс, Армотек та Полімеш. Майже 15 років ми популяризуємо застосування фібри в бетоні та за різними оцінками займаємо понад 70% ринку полімерної фібри в Україні. Наше виробництво сертифіковане згідно з ISO 9000, а вся продукція пройшла сертифікацію у незалежній європейській лабораторії. Отже, фібра. Навіщо і для чого вона потрібна в бетоні? Бетон є штучним будівельним матеріалом, що найбільш використовується у будівництві. Міцність бетону на стиск приблизно в 10 разів вища за його міцність на розтяг при згині. Для того, щоб поліпшити цю слабку якість бетону, необхідно застосувати армування. Розрізняють первинне та вторинне армування. Бетон для поліпшення опору навантаженням на вигин армують сталевими стрижнями, арматурою. Сенс армування полягає в тому, щоб згинальне навантаження, яке утримує бетонна підлога, рівномірно передавались на арматуру та фібру та розподілялись по всій конструкції. Армування сталевою арматурою називається первинним армуванням. Вторинним армуванням називається застосування фібри у бетоні. При цьому дуже важливо розуміти, що мікро- і макрофібра відрізняються у своїх завданнях і роботі, яку вони виконують у бетоні. Застосування мікрофібри дозволяє максимально зменшити утворення тріщин у бетоні при його пластичній усадці в перші 6-8 годин після укладання. Коли вода починає йти з бетону, в його товщі утворюються мікропустоти, мікротріщини, які при додаванні навантажень до цього бетонного виробу з мікротріщин стають макротріщинами, що в свою чергу призводить до руйнування бетону. Використовуючи у бетоні макрофібру, здебільшого ми зміцнюємо бетон на розтяг при згинальних навантаженнях. Також стримуємо утворювання макротріщин. І вже вдруге ми зменшуємо тріщиноутворювання при пластичній усадці бетону. В першу чергу це відбувається через величезну різницю у кількості волокон на 1 кг у цих двох типах фібр. У мікрофібри від 250 мільйонів волокон у кілограмі, а у макрофібри від 50 тисяч волокон. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною. По будь-яким питанням ви можете звертатись до наших спеціалістів. З вами був Юрій Сіваш, компанія Silite Group. Мирного неба!